Шановні друзі, сьогодні у нас така дуже секретна тема, тому я прошу вас, нікому не розповідайте про те, що ви почуєте. А будемо сьогодні розмовляти про нутриціологів і про те, чому вони легко знаходять причини хвороб і дуже легко їх лікують, причому гарантовано і дуже швидко. Як так сталося, що можна пройти там тижневі курси онлайн і замість десяти років навчання займатися такими речами, все, все знати, все вміти. І ми поговоримо сьогодні про нутриціологів. Треба віддати належне. Відбуваються певні зміни, і зараз, наскільки я знаю, от на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається в реєстр професій професія нутриціолог. Раніше взагалі такого поняття не було, і я не знаю, навіть цей закон вийшов чи не вийшов, там, де є нутриціолог. Раніше було то тільки дієтолог, лікар-дієтолог. Це лікар, який закінчив інститут, пройшов інтернатуру і має спеціальність дієтолог. Інколи ендокринологи отримували другу спеціальність, і називалась вона дієтологія. Тобто це лікар, який може підбирати лікувальні дієти. Корисний лікар, тому що там і зайвою вагою можна боротися з дієтами, там і цукровий діабет вимагає дієти, і багато захворювань, при яких дієта дійсно може бути корисна, інколи має вирішальне значення, тому що є хвороби, про яких, наприклад, певна дієта може просто вбити. Тому це лікарська спеціальність, і лікар-дієтолог займається саме підбором дієт. Він часто не є самостійним лікарем, а він як додатковий консультант, але з медичною освітою вищою, використовується от в певних ситуаціях. Стосовно нутриціолога, це те, що раніше його не було, зараз він є, але все одно нутриціолог – це людина, яка знає основи харчування. Тобто от нутриціолог, він знає, що треба, щоб співвідношення було білків, жирів і вуглеводів один один до чотирьох. І бажано, щоб вуглеводи вони були складні, тобто мало простих цукрів, а глюкози там менше, а більше крахмалю і інших вуглеводів. Так? Нутриціолог добре знає, що таке клітковина, що продукти молочнокислі також треба, як і клітковину, щоденно вживати, що от є вітаміни, і інколи їх може недостатньо бути, от, і що кальцію там потрібно на добу приймати в середньому від одного до півтора грами, в залежності від віку людини, її фізіологічного стану, вагітним більше, там постменопаузі більше жінкам. Вітамін Д – це дуже добре. Оце нутриціолог, те, що я розповідаю. От, тобто нутриціолог, він не ставить діагнози по визначенню своєму, тобто у нього немає. Це от як, знаєте, от ви можете звернутися до людини, яка займається прочищенням каналізаційних труб, так? І вона якби має досвід в цьому, але ви не будете звертатись до, до нього, щоб вам хірургічну операцію зробив. От так же точно нутриціолог, він не ставить діагнози, він же ж не лікар.
І він не має можливості поставити діагноз, тому що це треба освіту мати вищу медичну і практику, відповідно, навчання. Нутриціолог, він якби не повинен призначати оці всі купи аналізів, тому що він не має знань для того, щоб їх потім інтерпретувати коректно. І потім на основанні цього він не може вам навіть дієту лікувальну призначати, тому що нутриціолог він не про дієтологію. Тобто дієтолог – це лікар, який дієту може призначати, а нутриціолог він же не знає поняття про хвороби, таке, як у лікаря поняття. Тобто, ну, всі знають щось про хвороби, у когось геморой, у когось там вухо чешеться, це зрозуміло. А лікарі, ну, трошки вони по-іншому це все вивчають і знають. Тому, на жаль, мода така пішла чергова. Ну і взагалі шарлатанство, воно чому дуже таке розповсюджується? Тому що даються прості і зрозумілі рішення. Так, от чому вони виграють, і деякі жінки часто, особливо серед жінок це зустрічається, вони от починають вірити і витрачати купу грошей на це. Ну, тому що, ну, прийшла жінка, в неї там рак, наприклад, чи якась серйозна хвороба. Лікар каже, ну, ми там курс такий, там, ми там операцію таку, то треба там видалити якийсь орган. Складно, травматично виглядає, ніхто не обіцяє стовідсотковості. От. І вона пішла до нутриціолога, він каже, ну, давайте на десять тисяч аналізів, дивіться, у вас серед цих ста аналізів точно, бачите, кальцій трошки зменшений. Ми кальцій піднімемо, вам все в організмі нормалізуємо, завтра будете як нова копійка, і, розумієте, ведуться, ведуться люди, тобто, чому? Тому що шарлатани використовують прості пояснення, ну і явищ прості пояснення. Наприклад, у вас там онкологія, ну це у вас було естрогенів багато, ми їх знизимо естрогени, от вони такі погані, і у вас все буде добре, от моркву спеціально там за iHerb замовте, я відкат отримую двадцять відсотків, тому мені ще й дорогої моєї консультації це прямо буде класний бонус. Ну, безумовно, я же дорого цілий тиждень навчався і заплатив тисячу доларів, от на папірці написано про це. Я це все розумію. Лікарі, повірте мені, в десятки, в сотні разів більше витрачають протягом свого навчання. От і готові платити люди, готові платити великі гроші і за консультацію таких псевдофахівців часто, і за якби лікування, якого не може бути просто апріорі бути, тому що обіцяють просто нереалістичні, такі впевненим голосом речі, що от завтра раку не буде, завтра все завагітнієш, все, і все пояснюється дуже просто. Дивіться, стрілочка вверх, стрілочка вниз, все просто. Лікар просто ж не призначав на п'ятнадцять тисяч аналізів, а я призначив. От, розібралися в проблемі. Все набагато складніше, все набагато, на жаль, глибше в плані розуміння, в плані лікування багатьох речей. Не всі хвороби легко зрозуміти, не завжди просто поставити діагноз. Не завжди це тільки одна хвороба, це може бути кілька різних хвороб. Лікарі помиляються, також помиляються. Лікування Може бути складним, може бути дорогим, може бути травматичним, може бути таким, що вам не хочеться прийняти це, і це інколи боляче зробити, і може бути не стовідсотковим. Ну, на жаль, от на фоні такого воно проквітає, тому що, ну, коли так незручно все і складно, хочеться чогось простого, щоб хтось якесь рішення за вас прийняв рішення, так? Замість вас щось відбулося, і показав вам доступну для вас мову, навіть якщо у вас немає ніякої освіти, що от, бачите, естроген, стрілочка вверх, бах-бах, все. От, біодобавочки попийте, і не треба ніякою хімією травитися. То все отрута, те, що лікарі призначають. От все за iHerb, все за... і шампуньку там можна бонусом, пакетик вам покладуть. І все буде класно. Тому от сайт iHerb я заходжу, от буває там щось там купляю, заходжу в Міст Експрес там кудись чи Нову пошту. Інколи стелажі це всі видно, от в деяких відділеннях вони прямо стоять. І я бачу там iHerb, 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 iHerb. Це індустрія на десятки мільярдів доларів на рік в світі і не тільки в Україні. На жаль, от воно так, і дуже складно таких людей притягнути до відповідальності, хоча інколи вони дуже сильно можуть шкодити. Наприклад, якщо при онкологічному захворюванні сказати, а давайте ми зараз там естрогени зменшимо і у вас раку не буде, це ж втрачені можливості, втрачені життя навіть і інвалідізація. Багато речей може трапитись дуже поганих, якщо довіряти шарлатанам. Чому люди йдуть одні складним шляхом, а хтось йде більш простим і йде в шарлатанство? Ну, я думаю, завжди ж вони були шарлатани, вони залишаються. Тому у кожної епохи свої шарлатани. Зараз це дуже популярно саме нутриціологам. Там в дев'яності роки заряджали, хто пам'ятає, воду заряджали. Так, от водичка у всіх стояла. Тут от свята в одній шкафі. Ну, хто не вірив, то просто від там Алана Чувака, там, наприклад. Чи Кашпировський, він через телебачення там аналізи там робив, я не знаю, сечі. Що він там робив, наркози він там робив, жіночка там народила від нього дитину, навіть отак от кажуть, що по телебаченню подивилась на Кашпіровського, і чоловік повірив, що дійсно от воно назвали Анатолій Анатолійович. От різні бували ситуації. Потім я пам'ятаю, що складні часи, от вони завжди, до речі, підсилюють це. Зараз війна в Україні, тому нутриціологи, вони прямо от автівки кожен місяць вже міняють, у них все класно. А в дев'яності роки я пам'ятаю, що сеча, от сеча, її і клізмочки ставили деякі люди собі, причому сеча молодого хлопчика це повинна була бути там, і зубки полоскали, не завжди була зубна паста, складні часи, дефіцити. Непогано полоскали замість ополіскувача рта. Стосовно дійшло ли до калу, от я не знаю. Але з сечою точно були такі непрості стосунки, і якби лікували. І у мене були пацієнтки, вони і уринотерапією займалися, і керосинотерапією. Керосин – це така от речовина, продукт Переробки нафти, хто не часто зустрічається, в авіації використовується. Раніше їм травили колорадського жука і лікували багато хвороб. Тобто є, от у мене, пам'ятаю, жіночка каже, можна я ще місяць керосин поп'ю, а якщо вже точно не допоможе, то тоді вже, як ви скажете, зроблю. Були от прям реальні такі ситуації, а зараз, безумовно, вже так, ну, попростіше, вже не так несмачно, всі ці речі купляються просто дорожче значно на iHerb, там, на подібних сайтах. От, колаген, всі обов'язково колагенчик приймають, тому що він прямо от у уявленні людей, він потрапляє прямо от в сустави і в кістки, от там, де прям необхідно, хрящові пластиночки відновлюються, тому що він от прямо він із капсулки він не перетравлюється в системі травлення, тобто в школі пропускали оці моменти, що там в роті воно ж первинне перетравлення, потім в шлунку, потім в кишечнику, і воно все до амінокислот, а вже організм там сам вирішує, воно перетвориться в колаген чи ні. І багато хто, от навіть вони от пропустили оці от роки от школьні, і думають, що колагенчик він прямо от в суглоб потрапляє, нутриціолог каже, і вірять, і п'ють колаген, хоча насправді він розщепляється до амінокислоти, білок він же ж ніколи не потрапляє безпосередньо в кров, він синтезується в організмі. Ну, такі от речі. Дуже всім рекомендую школу, ну, пригадувати от такі школьні речі, там з першого по сьомий-восьмий клас достатньо, в принципі, для дорослої людини, тому що це дуже значно від таких от шахрайських ситуацій зменшити ризик потрапити в ці ситуації. Ну, критичне мислення також от там забийте в там, ну, штучний інтелект, запитайте, що таке критичне мислення, ну і якби користуйтесь. Це школьна програма, це те, що я порекомендую у підсумку. Це з першого по восьмий клас і критичне мислення. Оце от треба розвивати, і ви будете менше потрапляти в такі халепи, менше ризики мати, ну, піти не тим шляхом, не тільки в медицині, а в цілому в житті. Всім бажаю міцного здоров'я, завжди аналізуйте інформацію, яку вам дають. От, можливо, мене треба перевірити, про колаген там погугліть. Чи дійсно, може, все ж таки я хочу, я проти колагену, я хейтер колагену. Мені платить якась компанія гроші, яка хоче побороти колаген у світі. Я там от як хейтер, якби от є у нас такі люди, пілети, ну це окрема тема. Пілети заслуговують, ну я думаю, це бібліотека окрема, це бібліотека пілетчиць. Жінка-пілетчиця є у нас така головна в Україні, про це буде окремо відео. Ми пам'ятаємо, якби обов'язково буде.